Угорщина виступила проти планів Європейського Союзу повністю заборонити імпорт російських енергоносіїв. Про це також говорили на саміті у Люксембурзі. Угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто заявив, що Будапешт використає всі політичні та правові інструменти, щоб заблокувати ініціативу RepowerEU. За словами Сіярто, рішення ЄС не має енергетичних чи економічних підстав і продиктоване виключно політичними мотивами. Нагадаю, програма RepowerEU була ухвалена після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Її мета – позбавити Європу залежності від російського газу, нафти та вугілля. Угорщина залишається одним із найбільш залежних від Москви членів Євросоюзу. Понад 80% її газових поставок надходить саме з Росії. Будапешт неодноразово блокував санкції, які можуть зачепити російську енергетику.
Napon nyílt beismerése született annak, hogy kizárólag politikai és ideológiai okai vannak az orosz energiahordozók Oroszországból történő kizárásának.
Декілька учасників чітко заявили, що політичні та ідеологічні аспекти повинні мати пріоритет над реальністю. І ніхто в Європейській комісії чи тут, у Люксембурзі, не переймається тим, який вплив ця пропозиція матиме на безпеку енергопостачання.
Semmifajta szakmai, semmifajta energetikai, semmifajta biztonsági, semmifajta gazdaságossági ok nem áll az orosz energiahordozók kitiltása mögött, kizárólag politikai és ideológiai okai vannak az orosz energiahordozók Európából történő.
Ця пропозиція перекриває безпечні та надійні транспортні маршрути з Угорщини, відрізає нас від надійних постачальників, ставить нас у становище жорсткої залежності, надаючи певним країнам і компаніям монопольне становище.